Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні будемо проводити другу обробку препаратом Пасліній наших низькорослих томатів. Два слова хочу розповісти для тих, хто вперше чує за цей препарат, хто не дивився моє перше відео, коли ми проводили першу обробку цих томатів. Що таке Пасліній? Пасліній – це регулятор росту рослин, який допомагає підвищити кількість та якість зав'язування плодів на пасльонових культурах, таких як томати високорослі, низькорослі, в теплицях, у відкритому ґрунті, баклажани, перець солодкий, перець горький. Ось що таке Пасліній. Суттєво покращується зав'язуваність в цілому, якщо спека, якщо похолодання, якщо посуха чи навпаки, якщо переливи і рослина недобре почувається, тоді саме Пасліній допомагає підвищити врожайність. Так ось на 30-40% підвищується врожайність, а першу продукцію завдяки обробці цим препаратом можна збирати на тиждень, а в деяких випадках навіть і на 10 днів раніше, ніж ви будете збирати ранню продукцію, не проводячи такої обробки. На високорослих томатах можна проводити, коли перша, друга китиця цвіте цим препаратом. Потім наступне, коли наступна третя, четверта китиця зацвіла, п'ята, шоста і таке інше. Ось скільки обробок можна робити на високорослих томатах. На низькорослих томатах тут трішки по-іншому. Низькорослі томати паслінієм обробляються двічі, не більше. Перший раз обробляємо, коли цвіте масово перша китиця. Якщо пропустили цей момент і цвіте вже друга, третя китиця, наприклад, а перша вже почала зав'язуватися, то, в принципі, в перший раз можна провести обробку паслінням. Другий раз проводимо, ось як ми сьогодні, через 2 тижні бажано, але ми проводимо через 9 днів після проведення першої обробки. Тут головне, щоб була зелена маса на рослині, щоб були накопичені рослиною пластичні речовини, тому що пасліній, він викликає після обробки, викликає прилив поживних речовин саме в квіточку, за рахунок чого відбувається посилене зав'язування плодів. Тобто звідси поживні речовини рослина терміново перенаправляє в квіточку і з'являється зав'язь. Ось так працює. Якщо тут не буде накопичено пластичних речовин, то зав'язь може не відбутися. Тому між першою і другою обробкою ми чекаємо 2 тижні, ну 10 днів. У нас лист добрий такий, рослини гарно розвинені. Перші китиці у нас, до речі, друзі, ось так зав'язалися. Можете побачити, як спрацював по першій обробці цей препарат. Ну, погано видно на томатах, що мені не завжди подобається показувати, тому що Коли зелені плоди, зелене по зеленому досить погано видно. Будемо дивитись і роздивлятись врожайність, коли вже вони почервоніють трішки пізніше. Ось як відбувається процес зав'язуваності після проведення обробки. Бачите, велика китиця і всі плоди зав'язалися. Але багато, дуже багато жовтого, тобто, ну, жовтого я умовно кажу, квіточок, які ще не зав'язалися, яким потрібна наша допомога. Зараз спека на вулиці, дивіться, які китиці, це томат мандат. Подивимось на нього приблизно через місяць, як він покаже себе. Вперше вирощуємо його, до речі, саме цей гібрид. Подивимось, як воно все зав'яжеться, але така кількість плодів може бути. Буде дуже шкода, якщо ми їх втратимо із-за того, що наближається спека, із-за того, що йшли дощі, рослина багато витрачала ресурсів на виживання. І може зараз їй просто не вистачити, щоб зав'язати всі плоди. Ось ця коробка у мене 6 мл. Я її вже трішки втомився показувати. Кожну обробку я її показую. Ось другий рік показую саме цю коробку, тому що 1 мл на 10 літрів води. Нам стільки не потрібно. У нас дві грядки низькорослих томатів, ну невеличкі, ще одна грядка і ось ця, яку ми з вами оглянули. Ну і в теплиці там 25 рослинок, тому нам 10 літрів на один раз розводити немає потреби витрачати 1 мл. Тому я ось придбав такий шприц, він на 2 мл, маленький-маленький, я не знаю, є ще менше. І набираю 0,5 мл на 5 літрів води. Тобто 6 мл це на 12 обробок по 5 літрів. Друзі, не перебільшуйте, будь ласка, 1 мл на 10 літрів води. І якщо вже розводимо розчин, одразу хочу показати високорослі томати. Це також ми паслінням обробляли. Ну, зав'язуваність можете самі бачити. Ось це п'ята китиця, ось як вона зав'язана. Шоста китиця, сьома, восьма. Я не знаю, сьогодні ми тут вже паслінням працювати не будемо, тому що вже, ну, наверху вже квіточок майже немає. Тому немає сенсу. Пасліній він підходить тільки для обробки по квітуючим рослинам. Коли щось цвіте, якісь китиці на томатах. Такі томати вже сенсу паслінням обробляти немає, тому тільки низькорослі томати сьогодні будемо обробляти. Хочу попрохати вас не перебільшувати норму. Є у нас на оприскувачу тут шкала така, завдяки якій ми і орієнтуємось, скільки води набирати в оприскувач. Якщо такої немає шкали, ну ось бачите, 5 літрів я зараз буду набирати, але я хочу вже препарат туди закинути. Давайте відкриємо сіточку, щоб він не залишився на цьому. 0,5 мл на 5 літрів води. Ось так давайте. Оп.
Дуже невелика кількість, але вона гарно працює. І додаємо до 5 літрів. За що мені подобається Пасліній, що можна працювати повністю по кущу. Ось так. Обробку завершили і, враховуючи, що дуже багато зав'язей зовсім скоро з'явиться на цих кущах, зараз я проведу підживлення ось цих рослин добривом з рівними частинами по азоту, фосфору, калію. Це буде у мене добриво 20-20-20. Можете використати щось подібне, наче кущики непогано розвинені, вони такі листя мають великі і зелений колір на листях, але все одно, друзі, врахуйте, що зовсім скоро ось ці плоди, які з'являться, вони почнуть тягнути з рослини дуже багато ресурсів. Тому треба трішки заздалегідь провести таке підживлення, якби назустріч, щоб вони зустрілися, якраз оця потреба зустрінеться з оцим живленням, яке ми зараз одразу одночасно з обробкою їм надамо. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео, яким чином можна суттєво підвищити зав'язуваність на томатах. Якщо хочете спробувати обробити, я посилання на Пасліній оригінальний від виробника залишу в описі під цим відео. Можете перейти по посиланню, замовити у Тетяни Вікторівни, вона вам швиденько його надішле. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.